Доброго дня, шановні колеги! Мені дуже приємно бути сьогодні з вами, і ми поговоримо про імуногенетичні предиктори сприйнятливості до інфекцій. Я буду говорити досить просто для тих людей, які вже, можливо, забули трішечки генетику і, можливо, трішечки забули імунологічні якісь аспекти, імуногенетичні, я би сказала, більше. Тому саме для того, щоб мене кожна людина почула, кожен спеціаліст, я думаю, що якраз моя доповідь буде більш доступною. Тож, ми з вами знаємо, що сьогодні є сучасна парадигма медицини, це персоналізована медицина, яку, звісно, я також сповідую як спеціаліст. І якщо раніше було відомо, що це є медицина 3P, 5P, то на сьогоднішній день відомо вже медицина 7P, вона є точною медициною, і вона якраз базується на вивченні біомаркерів. Які біомаркери ви можете побачити тут на слайді, да, це гени, це білки, це метаболіти. І взагалом ми називаємо це функціономом, тобто все те, що ми можемо максимально дослідити, зробити предикцію на основі якраз персоналізованих даних, які ми бачимо у нашого пацієнта. І тут ви можете побачити якраз розвиток цієї точної медицини, де до основних чотирьох додалося ще б три постулати. Це медицина, яка забезпечує, попереджує і є точкою догляду за пацієнтом. Неважливо, де він знаходиться, чи він знаходиться в лікувальному закладі, чи поза ним. І ми з вами знаємо, що зараз у нас є трансляційна також медицина, да, де ми можемо консультувати за допомогою онлайн, де ми можемо надавати різного роду консультації. Ми це зараз використовуємо активно, і я думаю, ви всі це знаєте, але це все базується на основі унікальних особливостей геному людини. І ми далі якраз будемо на цьому зупинятися. Які ж є генетичні детермінанти інфекційних захворювань? Ви можете побачити, да, що це складний багатокомпонентний процес, який буде включати в себе як внутрішні, генетичні, імунологічні чинники і зовнішні. І ви можете тут побачити, з яких характеристик вони складаються. Да? Крім того, ми вже знаємо і вже це доведено, це вже не є новинкою якоюсь, що є гени схильності і є гени резистентності. І саме про них ми будемо з вами сьогодні говорити. Перші і найбільш досліджувані гени, про які багато хто з учених говорить, показує, розказує, це ви бачите, це фактори транскрипції цитокінів, це група HLA, і багато хто її навіть недооцінює, а насправді вона є досить важливою, тому що я знову і знову буду наголошувати на тому, що ми повинні робити максимально розширене HLA-типування по можливості, да? І у нас є на сьогоднішній день такі можливості. Це рецептори ефекторних клітин, і якраз ви бачите перший ген, да, PRR, це якраз той ген, який відповідає за розпізнання патогенів як таких. Тобто це є досить, досить важливі і найбільш вивчені, да, чотири такі основні складові. Також я хотіла би вам показати приклад генетичної схильності до інфекційних хвороб. От, наприклад, якщо ми знаємо, що є мутація в гені RAC4 або MYD88, то ми можемо говорити про те, що в дитинстві будуть важкі епізоди інфекцій. Да? Крім того, якщо в нас є певна схильність, ну давайте візьмемо за ген, мутація, точніше, в гені CR5, досить відомий ген, який говорить про те, що така людина буде мати виражену стійкість до ВІЛ-інфекцій. І це гарна новина, да? Тому що мутації, вони бувають не тільки патогенні, а мутації бувають ті, які нам допомагають пристосовуватись у житті. І я також вам далі покажу на деяких особливостях, які вже сьогодні були досліджені. Дивіться, якщо ж є, наприклад, мутація в гені MCMD, да, то така людина буде мати сприйнятливість навіть до умовно-патогенних мікобактерій і навіть до компонентів щеплення БЦЖ. Про це також потрібно пам'ятати, і якщо є така можливість дослідити генетичний портрет пацієнта, звісно, ми це робимо. Крім того, було доведено, да, і ми знаємо з вами, що туберкульоз на сьогоднішній день залишається важливою епідемією, тож при мутації TYK2 буде підвищена схильність до хвороби, на відміну від тих людей, яку цієї мутації не будуть мати. Є ще й певні генетичні механізми, да, які впливають уже на імунологічну відповідь. І тут я якраз вам наводжу ці механізми. Ну, наприклад, якщо, знову ж таки, є мутація в гені RAC4, то вона буде якраз асоційована з рецептором до інтерлейкіну 1 і буде вести до схильності сепсису при контакті з певними інфекційними агентами. Ну і не тільки, я спеціально це приводжу для вас, для того, щоб люди, які мене слухають, могли подивитися або собі зафільмувати, тому що запам'ятати це майже неможливо. Да? Цим потрібно жити, займатися. Проте кожен лікар повинен знати, що на сьогоднішній день це вже не є не новизна. Я навела приклади 2016 року ці дослідження, а їх вже є більше, набагато більше. І знову ж таки ми будемо з вами говорити. Я навела вам мікроорганізм, клінічний прояв і генетичну схильність до нього. І в багатьох розвинених країнах, де розвинене також і генетичне тестування, на це обов'язково, на генетичний портрет пацієнта обов'язково звертають увагу, тому що, як ви бачите, гени досить прості. Не можемо ми поговорити і про генетичну схильність до COVID-19, тому що на сьогоднішній день ця інфекція є важливою і вона знову до нас повертається. Ми бачимо, ми вже констатуємо ці спалахи. Да? Які ж будуть фактори обумовлювати поширеність інфекційного процесу? Ви бачите, що їх досить багато, але основний фактор, про який ми з вами говоримо, це якраз генетична схильність. І якщо у 2020 році говорили про те, що деякі гени можуть полегшити або утруднити перебіг, тобто це була ще така, знаєте, якби думка вчених, і це досліджувалось, то на сьогодні це вже є відомі факти. Зокрема, недостатньо дослідити тільки один ген, наприклад, ген АЦЕ, та, про який ми дуже часто всі говоримо, майже всі лікарі про нього знають, але подивіться, в одному гені є варіанти захисту, да, тобто є поліморфний варіант захисту, якщо людина буде мати ці поліморфні варіанти, вона буде несприйнятлива. І навпаки, є варіанти ризику, підвищеного ризику. Тому обов'язково, якщо ми досліджуємо даний ген, нам не потрібно дослідити тільки одну мутацію, ми повинні робити максимально широке секвенування навіть одного гену, маючи таку інформацію. Знову ж таки, гарна інформація про те, що є стійкість і є гени, які обумовлюють стійкість до даного процесу. Не можна зупинитися на HLA групі, да? Тому що, наприклад, якщо в нас є вже підтип HLA B 4601, ми будемо говорити про те, що ця людина буде більш схильною до тяжкого перебігу і до COVID-19. Якщо у нас є HLA-B 1503, то це якраз буде варіант захисту. Наводжу вам найбільш розповсюджену генетичну картину схильності і тяжкого перебігу COVID-19. Ви можете собі зафільмувати, тому що далі я буду також показувати таблички, які можуть бути. Да? От було досліджено хромосома, було дослідження важкий перебіг чи сприйнятливість, да, ви бачите, було досліджено, наскільки збільшується ризик, а в генетиці все, що йде більше 4%, це вже є високим ризиком. Да? Ну і ми можемо побачити, які гени і де вони розташовані, да, і до чого вони призводять. Тобто, бачите, все більше і більше і більше в нас є інформації. Ну і крім того, ви можете перейти за посиланням, навести своїм мобільним телефоном, і у вас буде табличка, яку ви можете собі зафільмувати, вона у вас залишиться, і якщо у вас будуть такі пацієнти, а все більше у нас в Україні пацієнтів, які досліджують свій генетичний портрет, то ми тоді можемо зробити предикцію стосовно даного пацієнта. Це не стосується тільки COVID-19, це стосується сприйнятливості до багатьох інфекцій. Зокрема, є ще один ген резистентності, який також був доведений, і він розглядається як основний компонент захисної противовірусної відповіді. І Зверніть, будь ласка, на нього увагу, можливо, ви будете бачити наукові статті, тобто це вже, знову ж таки, це не є тільки наукові трактати, це вже є практична діяльність. Про HLA я вже сьогодні говорила. Крім того, ми досліджуємо ще й, ви бачите, що малі інтерферуючі РНК, да, тому що без них ну ніяк, да, коли вже йдемо в молекулярну генетику і говоримо про те, що якраз наявність їх і буде говорити за високу противірусний захист. Крім того, доведено, що є і люди, які переживають більш важкий цитокіновий шторм. І чому це так відбувається? Знову ж таки, це генетично детермінований процес. І він буває не тільки при COVID-19. І ви бачите тут висока йде експресія певних видів генів, які ми знову ж можемо дослідити. Є ще й імуногенетика цитокінового шторму, цитокінової бурі, в якій велику роль відіграють toll-like рецептори. Вони слугують таким якби шлюзами, далі я про це говорю, до проникнення інфекції в організм. І ви бачите, що я спеціально навела ті фактори, які можуть максимально впливати, або ми можемо дослідити з вами розвиток цитокінового шторму, незалежно від того, який це у нас є інфекційний процес. Чому? Тому що якщо у нас немає можливості зробити генетичний продукт, то хоча б цитокіни, і я знаю, що деякі лікарні під час глобальної епідемії і важких клінічних випадків досліджували цитокіновий портрет як такий, це був не генетичний, а якраз імунологічний, і на основі нього вже призначали певні види лікування, що не може не тішити, тому що це є досить і досить важливо. Тут ви можете також побачити, да, цей розвиток, от бачите розвиток цього цитокінового шторму, коли викликає сам вірус, він викликає активацію різних імунних клітин, це і макрофаги, моноцити, і дендритні клітини, які в свою чергу будуть включати прозапальні цитокіни. Знову ж це інтерлейкін 6, 12, 17 і не тільки, їх уже на сьогоднішній день доведено набагато більше, да? І є генетичні варіанти в регуляторних ділянках генів цитокінів, інтерлейкіну 10, інтерлейкіну 2, що впливають на кінцеві якраз білки транспортуючого фактору росту та на фактор некрозу пухлин і змінюють транскрипцію якраз фактору некрозу пухлин. Їх пов'язують із сприятливістю до інфекційних захворювань, розвитком цитокінового шторму, цитокінової бурі і тромбозу. Це те, про що я дуже часто на конференції говорю, синтропічна дія генів. Тобто нам недостатньо дослідити тільки один ген, ми повинні завжди досліджувати максимально більшу кількість генетичного портрету. Ну і ви можете тут побачити, да, з чим асоціюються, наприклад, конкретні гени. І якщо ми говоримо вже про фактор некрозу пухлин альфа, то ви можете побачити, що це і передчасні пологи, це і тривала потреба в кисні, зокрема, якщо ми говоримо там, наприклад, у недоношених, це і підвищений ризик смертності, пов'язаний, наприклад, із сепсисом недоношених, і з важкою вентиляцією легень. Але я хочу нагадати, що незалежно від того, коли, як ми досліджуємо генетичний портрет людини, він не змінюється з віком. Ніколи. Це ви повинні запам'ятати. І неважливо, скільки днів людині, чи які у неї на сьогоднішній вік, ми зробили це один раз, і нам буде достатньо це набагато більше. Да? Те, що я говорила про генетичні шлюзи, ми можемо побачити варіацію в гені АЦЕ, про яку я говорила на початку. Ми можемо побачити локуси HLA типування, яке для нас є дуже-дуже важливим. І ми можемо побачити, да, якраз ці toll-like рецептори, які є цими цитокіновими шлюзами, які призводять до цитокінового шторму. Також є цікава інформація, бачите, я навела її такою, начебто, як зафільмованою мультиком, да, для того, щоб привернути більшу увагу про те, що якраз гени хромосоми 9 і 12, якраз це ті гени, які наслідуються від наших предків, які вже колись мали схожу інфекцію на SARS-CoV-2 і мають до неї стійкість. А тоді як ті гени, які розташовані на хромосомі 3, навпаки, люди будуть, якщо вони включаються максимально, такі люди будуть більш сприятливі. Не у кожної людини є такі гени. Пам'ятаємо про це, да? Не менш важливою є ще й функція мітохондрій. Мітохондрії – наші енергетичні батарейки, без яких не може відбуватися будь-який енергозалежний процес. Я не буду навіть повторювати, який він може бути, да? Але подивіться, є зовнішня мембрана мітохондрій, яка містить активний сигнальний білок, да? Ну, звісно, відповідний ген, котрий визначає присутність вірусної РНК. І у чоловіків набагато частіше якраз будуть відбуватися певні мутації, тому що цей феномен ще можна назвати материнське прокляття. Чому? Тому що є тип наслідування мітохондріальний, коли передається від мами до кожної із дітей, неважливо, хто це буде за статтю, але коли це передається чоловікам, то є певні нюанси, які обумовлюють тяжкість стану. Про це ми також повинні пам'ятати і говорити, чому частіше чоловіки важче хворіють і частіше, ніж жінки. Да? Крім того, є ще й відповідність за хромосомою Y чи X чи Y. Да? Ми всі з вами пам'ятаємо, хто ми. Тож, Говориться про те, що на хромосомі X знаходиться більше, ніж 1150 генів, на хромосомі Y, ну, до 70 генів, і у одних із останніх досліджень було якраз наведено приклад, що маркери певних гаплогруп були більш сприятливі до тяжкого перебігу COVID-19, і тут я якраз наводжу, як це, чому це може бути, тому що є багато досліджень, які вказують, що SARS-CoV-2 впливає на репродуктивну систему не тільки чоловіків, а й ще й жінок. І ми вже маємо і дітей, які були народжені від інфікованих жінок, і ми вже маємо наслідки вагітності, які були на фоні SARS-CoV-2. Тобто в нас є вже маса матеріалу, з яким ми можемо працювати. Зокрема, я вам наводжу вже дослідження, які показали порушення сперматогенезу, і ми можемо побачити все, що відбувалося на секції. Ви навіть неозброєним оком можете порівняти рівні тканин, да, які є порушення. Тобто це не тільки вже генетичні модуляції, а ми вже можемо побачити на око, що відбувається. Да? Крім того, були досліджені асоціація генів кандидатів, наприклад, з неонатальною інфекцією, тому що наша предикція, вона починається з моменту народження, да? З моменту зародження життя, і ви можете побачити, що є певна генетична картина, яка говорить про те, що є схильності. Да? Ну і інтерлейкін 6, який також більш досліджений, і зараз його можна зробити в будь-якій лабораторії, він також говорить про певні схильності. Можемо подивитися також генетичну панель при цитомегаловірусній інфекції. І крім того, досліджувалось окремо іще глікопротеїн Б. Що це таке? Це якраз той ген, який знаходиться на поверхні клітини і який також пропускає цитомегаловірус в саму клітину. Якщо були поліморфні варіанти змінені, і їх не один, знову ж таки, ген має певні поліморфні варіанти, їх може бути дуже багато. Чим більше ми бачимо складних поліморфних варіантів, тим важче буде проходити будь-яка інфекція, не тільки неонатальна. Крім генетичної складової, є ще епігенетична. Тобто, що це? Це коли не змінюється, коли в нас не відбувається мутація, але дія різних генів може впливати на організм людини, порушуючи, призводячи до модуляції якихось процесів. Я тут навела тільки один, тому що 20 хвилин втиснутися і розказати про багато моментів я не можу. Вірус, папіломавірус людини, який змінює або потенціює і впливає на онкопроцеси, які можуть бути, і ви можете тут побачити. Тобто, крім генетичної складової, є ще епігенетична складова. Запам'ятайте, нічого не проходить без наслідків. Завжди буде причинно-наслідковий зв'язок. Завжди. В будь-якому інфекційному процесі є причинно-наслідковий зв'язок. І генетика тут має також важливе складове питання. Так?
Не можу не минути антибіотикорезистентності, про яку також багато хто говорить, і вона має генетичну природу. Це не тому, що я генетик, да? Це не тому, що я зараз про це говорю, а це доведені речі. Чому? За рахунок обміну якраз оціми мобільними елементами між вірусами, бактеріями, між будь-якими бактеріальними агентами, і ви можете побачити, що вона є фенотипова, за рахунок чого? За рахунок наявності персистерів, біопльонок, да, які утворюють біологічні агенти, да, нечутливості певної, вона може бути вродженою генетичною, коли задіяні гени метаболічні і регулятори певні, і вона може бути набута генетично, це горизонтальна стійкість і вертикальна стійкість. У мене є окрема про це доповідь, і коли-небудь я обов'язково про це розкажу. Чому нам важливо досліджувати генетичні фактори? Да? Тому що ви бачите, що будь-який чинник, він буде впливати на гени. І в залежності від того, який генотип буде мати ваш пацієнт А, Б, С, буде певна дія на організм. Це буде без ефекту, це буде знижений, це буде підвищений ефект. Тому це важливо досліджувати ще й тоді, коли ми призначаємо певні види лікування і навіть антибіотикотерапію, тому що є таке поняття, як фармакогенетика. Є люди, які можуть не метаболізувати той чи інший фармакологічний агент, да, речовину. Чому? Тому що в залежності від їх генотипу, я вам навела, будуть різні реакції. Саме тому ми досліджуємо гени першої та другої фази детоксикації, кожен мій пацієнт без винятку це робить, для того, щоб потім ми не тільки схильності визначаємо, ми визначаємо весь фармакогенетичний портрет, і в залежності від того, швидкий, повільний чи ультраповільний метаболізатор, прописуються пожиттєві інструкції щодо того, що може метаболізувати чи не може метаболізувати людина. Наприклад, є люди, які можуть мати нечутливість до певних видів терапії, або навпаки, наприклад, парацетамол при враженні глюкуронілтрансферази буде мати високий токсичний ефект, і його ні в якому разі призначати не можна, тому що ми отримуємо ще більше негатив. Це саме ми вже бачили, коли був важка епідемія SARS-CoV-2, і ми побачили, що призначались певні види терапії, які призвели до того, що були наслідки від гіперкоагуляції, ну, і було багато нюансів. Да? У нас є дизайн власного дослідження, де ми показали, що кожна патологія, зокрема і вроджені інфекції, мають свій генетичний портрет, тобто підтвердили ці нюанси, про які я зараз вам говорила, да, тому що без них ну ніяк. Ви можете тут побачити, як включаються гени.
За допомогою штучного інтелекту ми спрогнозували і показали за допомогою візуалізації, як можуть включатися гени і потенціюють дію один одного. І також ми розробили просту панель, яку можна виконати в будь-якій лабораторії, вона доступна, це досить відомі і прості гени, це генетика імунної відповіді. Я думаю, що будь-якому лікарю вона допоможе, тому що це робиться в нас в Україні. Є ще й інші панелі, які робляться за кордоном, їх можна виконати. Головне, щоб у нас було бажання допомогти нашому пацієнту. Тож кожна патологія має свій генетичний, імунологічний, метаболічний портрет. Поліморфізм окремих генів впливає на сприятливість і ступінь вираженої клінічної інфекції. Да, рання молекулярна діагностика допомагає лікарям прогнозувати перебіг захворювання. Ну і ми можемо без гіпотези встановити точний діагноз. Дякую за увагу і я очікую на ваші запитання. Дякую.